Друзі, всім привіт! Ну що ж, виїхав я на рибалочку, але поки що я кидати не буду спінінгами. Віталя он кидає спінінгом, все як полагається, рибку ловить, а я вирішив вам дещо показати. Я вирішив вам показати, що я зробив. Я повністю змінив гардероб по спінінгам. І так, давайте подивимося, розкажу, що до чого, що я, які спінінга продав, які я спінінга купив і який у мене на даний час гардероб по спінінгу, і для чого мені кожен спінінг потрібен. Поїхали. Як бачите, чехол у мене залишився той же самий, досить таки длинний, він у мене зроблений саме під саваду. І цим самим ми розуміємо, що савада все ж таки в мене тут залишилась. І так, давайте розкриємо та подивимося, що у мене тут залишилось. Чехол, до речі, це наш харківський виробник, класний чехол, дуже такий жорсткий, полужорсткий каркас. Дядько в Харкові робить, кому цікаво буде, можу залишити контакт. Хто мені напише там в особисті повідомлення, перейде по силочці в Фейсбуці, я вам дам контакт. І так, опа, дивіться, розкрили. І що ми з вами бачимо в чехлі? О, сразу кидається, мабуть, в очі три страдіка, да? Ну, да, три страдіка. Це в мене страдік 2500, страдік 3000 і страдік 4000. Це у мене лежить сплінтер. От. Тут у мене лежить Sawada Light Rod 1,10 грама і Sawada. І так, як бачимо, спінінга у мене отак от розположилися. Савади у мене разом лежать, бо я розумію, що їм нічого не трапиться, бо це такі дрини, що хай Бог милує, а сплінтер у мене окремо лежить. Ну, давайте зараз дістану всі палички та покажу, що насправді у мене тут виходить. Поїхали. Поки я тут викладаю спінінга, от, ось оця штука у Азури, на чому тримається, знову у мене розлетілася. Як бачите, вона мене вже заколебала, тому я тримаю з собою такий цілий пакет їх, і як розлітається, колесико десь одне просрав, а друге осталося, все, воно вже нічого йому ти не зробиш. То я оце беру так, хоп, слідущу і отцепляю. Ну, отакі нюанси є. Ну, поїхали далі. Он я поки тут ерундой страдаю. Віталя, он уже окуней стібає. Задоволений такий. От, ну тут окунців приїхали постібати, ну я другими вирішив ділами зайнятися. І так, виставив я всі свої три спінінга. Дивіться, ось мої три спінінга лежать. Це Савада XP з ростом 2,99, тестом 8,28. Це у мене сплінтер длиною 2,90, тестом 4,20. І Sawada Light Rod 1,10 грама длиною 2,30.
І на них стоять страдики, три страдика. 2500, 3 і 4000. Зараз розкажу, що для чого мені тут потрібно. Зараз розкажу, що у мене вийшло. І так, коли я придбав собі сплінтер, я ним поігрався декілька рибалок, я зрозумів, що він мені перекрив множество інших спінінгів. А саме, я продав спінінг Kinetic 1,7 грама, я продав Fortran 8,28 грама, я продав Arion 3,14, я продав Arion 5,21, бо сплінтер мені все перекрив. Arion – це база сплінтера. От. І ця палиця мені перекрила повністю весь оцей середній діапазон. Але 2,90 палка класна, вона шмаляє, неї 105 метрів, 20 грам на 2 дюймах фетиком, персик, отак, закидуєш і взагалі красота просто. Але в таких місцях, от бачите, як я зараз нахожуся в хащах, є такі, он, як Віталя знайшов собі там відкрите пространство, де можна кидати длинним спінінгом, але досить не завжди. Хочеться щось таке більш-менш коротше, і щоб можна було по бережку ходити, лайтить, і так само з лодки. Але для цього в мене був спінінг Kinetic 1,7 грама. Паличка гарна, дзвенить, все отлично, але вона трошки м'ягковата. І коли я був прошлою зимою на Орілі, ловив щук, Kinetic 1,7 грама досить часто їх просирав по одній маленькій причині, що він був м'ягенький, я щуку крупну не міг пробити. Тому натомість, коли я взяв в руки ось таку Саваду Light Rod 1,10 грама і провів їй тест-драйв, от вона, Савада, ця 1,10 грама, вона йде як XX Fast. Вона жорстка, нею я спокійно можу кидати 18 грамів і сікти як судака. До речі, я нею сік судака досить такого непогана, в районі 2-2,5 кг, і вона пробиває цього судака. І вона коротенька, і в той же час вона досить таки непогано грає як по низам, ну, а від 4 грамів вона не дуже, ну 5 грамів вона ще й непогано. І до 18 грамів, там якщо на річку, на яму, в течію заходиш. І тут я вам сразу відповім на деякі питання. В коментах мені писали, значить, навіщо палку 1,10 грам заставлять работать 14, 16, 18 грамів? Відповім дуже коротко та ясно. По-перше, Azura Sawada Light Rod має запас прочності. І не дивлячись на те, що вона солідка, але солідки бувають досить таки різні, вона дуже жорстка і вона спокійно кидає цю вагу навіть 18 грам. І коли ви кидаєте 14, 12, 16, 18 грамів, спінінг завжди знаходиться в напрузі, тобто він постійно в напряженні такому знаходиться. І, звісно, під час цього напряження, коли происходить клювання, Ну, палка дзвенить просто шикарно. А коли ви там нею кидаєте 8 грамів, 4 грама, 2 грама, нема напряження. Вона просіче, вона все почувствує, але напряження в спінінга немає. Це просто треба відчувати та розуміти. Якщо ви не відчуваєте цього роботу бланка, не відчуваєте роботу спінінга, як він працює, б'ючись об дно, об іл і все остальне, ну, це важко буде дуже це таки зрозуміти. Тому тут треба просто якось привикати до цього, розуміти, пробувати різну кучу палиць, щоб набратися опита і зрозуміти роботу самого бланка. Тому оця палиця у мене в першу чергу іде як киданням з лодки, я її приготував собі для орілі. Якщо все буде добре, взимку, осінню, весною, там я подивлюсь, що до чого, нею буду ловити саме на орілі з лодки щук. Ну, в принципі, і по бережку походити, покидати нею можна досить таки непогано. Це стосовно Савади Light Rod. Палиця вогонь, вона мені подобається, я її собі в копілочку взяв, в сумочку, вона у мене буде лежати, я нею періодично працюю. І так, поїхали далі. Ну, цю паличку ми з вами поки що відкладемо в сторонку. Після того, як я продав палиці, я залишив саваду. Сплінтер ми позже про нього порозмовляємо. Залишив саваду. Саваду, я вам скажу, цю палицю я не продам. Любу палицю продам, але саваду я не продам. Чому? Значить, я шукаю постійно судака, мені хочеться ловити судака, мені окуня не дуже цікаві. Ну, крім басів таких, ух, таких хороших, щоб поросята були. Ну, мені більше подобається ловити судака, ніж щуку. Для того, щоб знайти судака в теплий період, як зараз, от бачите, я в футболці, там і це все остальне, там судак може жре, вже не знаю, може не жре, але він рано чи пізно піде на глибину. І досить таки я часто їжджу по тим водоймам, де ставки мають ширину 100, 200, 300, 400 і більше метрів. І як на мене особисто, скільки я палок перемацав, я лише можу достати на 100 плюс дистанцію лише савадою. І тут зразу я відповім на деякі коменти, які мені писали. Значить, один пареньок каже, пише, ну не пареньок, дядька, я не знаю, чесно кажучи. Пише мені: Савада XP 2.99, у мене така савада була, каже, я не можу неї навіть 60 метрів кинути. У мене таке питаннячко, в смислі, як це неї там 60 метрів кинути не можна?
І я йому задаю ж питання, а він мені пише, що ось він доносив до родбілдера, який її розрізав, там дивився, этот, і він сказав, що ця палиця не создана для того, щоб кидати на 100 плюс метрів. Ну, в процесі розмови, я переписки, точніше, я з ним переписую, і я розумію, що він кидає шнурами 0,1, 0,8 по Японії, чебурашки використовує, і такі приманки розміром як 4 дюйма, і що то в этом роді. Ну, я такий думаю, ну, ладно, якщо людина такими приманками кидає 4 дюйма, 3 дюйма, з такими шнуряками, канатами, і я, і любий спортсмен на таку 100 плюс метрів такими приманками не кине. Я ж йому кажу, що, друже, я кидаю тонкими шнурами 0,4, 0,5, я кидаю 2 дюйма і кидаю 28, 26, 25 грамів, я закидую спокійно собі на 100 плюс метрів. Хто ловить на такі приманки судака? Він відповідає. Ну, я не знаю, може він там на Дніпрі ловить, Дніпр, ну, звісно, там 2 дюйма, ну що там 2 дюйма для Дніпра. В моїй ситуації, коли я їжджу в основному по ставкам, то ну, це гарна приманка. І ловити такими можна. І кидати можна. Все в залежності від того, якщо ви підібрали правильно катушку, правильно шнур, правильно груз, правильний силікон, то можна нею спокійно кидати і нічого не буде. Плюс вона досить таки чувствительна. Хто би що не розказував, хто би як там не розповідав, якщо ви чувствуєте, відчуваєте роботу бланка, вона все показує, вона все відчуває. Чесно кажучи, я отримував судака без клювання, так як і на Сплінтер, і на Саваду, щоб взагалі нічого не відчувалося. І на Оріони, і таке було 100 раз. І навіть на той самий Посейдон. Остальні спінінга є такі моменти, коли взагалі не відчуваєш клюваки, а риба вже знаходиться там. Це особливість риби. Воно, ви ж розумієте, що воно буває інколи та сама приманка знаходиться в невесомості, в воді. І риба може отак прикрити її, ту приманку в рот взяти, як би мовити, і відпустити, і ви навіть ніде нічого не коснеться. Ну це особливості такі, що хай Бог милує, я не знаю. Ну, це не важно. Факт в тому, що Саваду я особисто ні на що не проміняю. Савада XP тестом 8,28 длиною 2,99, вона у мене на постійній основі. Як би вона там би не розвалювалася, до речі. У мене ситуація була. От, зараз вам покажу. Я тут аж на стол вилажу. От этот. Опа. О.
Ага. Ну, оптика тут, цей зум, чи як воно не наводиться різкость. Во. От це кольцо у мене було обмоталося шнуром, якщо при силовому закиді я його вибив. Тут я не пам'ятаю, титани, по-моєму, стоять. Ну, зараз у мене обична нержавейка тут стоїть. Це я сам вставив, я не захотів. Як сміх, то на суперклей присадив його, та і все. Воно особої ролі не грає. Зато я знаю, що діаметр кольця 4 мм. От, оце я хоча б вже дізнався. Вот, тут везде титани, а тут обична нержавейка. Ну, особо ролі ніякої на рибалку воно не впливає ні на закид, ні на що. Ну, може тут трошки то, що суперклей, блін, різкості ніфіга не видно. От, а суперклей трошки випирає, ну, на це мені все рівно до одного місця. Плюс оця гаєчка відпадала, розкручувалася. Ну, нічого страшного, приклеїв та і все. Це на роботу спінінга самого не впливає. З Оріонами в мене такої біди немає. От, ну то таке. Ну і ці гакотримачі, звісно, Азурі треба трошки поучитися в Оріона, як їх робити. І це було б вірно. І це плюс 10% до скіла спінінга було б, щоб не от ті пінтіклюшки, які постійно розвалюються, а нормальний гакотримач. І взагалі була б палка персик. Ну то ладно таке. Так от, на цій Саваді XP у мене стоїть 4000. Ставлю 4000 саме тому, щоб вона не розвалилася. Якщо на неї поставити 3000 і робити силові закиди, більш за все, що катушка буде помалу йти по одному місцю. Тому ось так от. Тобто розуміємо, що я Саваду XP я її не проміняю. Ну, поїхали до третього мого спінінгу. Ось. Сплінтер. Тестом 4,20, длиною 2,90. Це моя паличка-універсалочка, скажімо так. Я на неї пробував ставити 4000. Офігенно сидить, притом в руки і все остальне. І я поставив 3000 сюди, вона досить таки теж непогано сидить і досить таки все підходить, збалансовано, і рука не устає, і досить таки непогано тримає. Після того, як я купив цю палицю, я нею наігрався, я нею натестився, я всі остальні свої спінінга попродавав, залишивши оці всі три палиці. В принципі, декілька відео назад ви бачили обзор по цьому спінінгу. Я вам скажу, палиця просто бомба. Віталя, палиця бомба?
Погана палочка, отдай палочку, вона тобі не потрібна.
<laughs>
Вона в моїх руках дивиться гораздо краще.
Я зрозумів. Так ось, друзі, оце мій новий гардероб. Тобто у мене раніше в тому чехлі лежало десь приблизно плюс-мінус 7 спінінгов. Зараз лише 3. І ось, як бачите, я як справжній карпятник, я люблю, щоб все було у мене між собою похоже. Тому у мене стоять три страдіка. Страдіки — це Так би мовити, легенда, це силові катушки, вони досить таки виносливі, і я їх вирішив собі придбати та встановити на всі спінінга, щоб всі три катушки були однакові. Але Sawada Light Rod по мелким весам, по судаку, по окуню, по щуці, з лодки нею просто шикарно. Sawada XP – це дальнобій, 100 плюс метрів, судака витягувати фіг зна откуда, при тому, що ти судаком можеш достатньо крупним форсувати, його управляти ним, палиця не провалиться. Ну і сплінтер це середня паличка, яка у мене перекриває від 4 до 20 грамів, при тому, що на 20 грамів 105 метрів з куста ложить. І ще якби поставити восьмижилочку тоненьку, вообще просто б шикарно кидала. Ще відповім на один комент. Там написали, значить, мені так приблизно. Купи, я продаю це все говно, купи собі Посейдона і радуйся. Я вам скажу приблизно так. Посейдон палка класна, Посейдон все як полагається, але в більшості випадків вони фастові йдуть. Я не люблю м'які палиці. Я м'які палиці з своїми силовими закидами просто-напросто ламаю. І їм приходить гайка. Тому я надаю перевагу лише екстра фастам, XX фастам, тобто більш злішим палкам, тому що при моїх силових закидах вона от этот кончик не достає до дна, як обично в мене виходить. А фастові, коли я закидаю, вони аж ю-ху-ху, аж обратно туди за спину кончик вигинається. Ну це в моєму випадку, це я так кидаю. Хто-то може кидати більш м'якче і все остальне. Ну, у мене такий закид, ну тут нічого не зробиш. Тому ось ці три палиці я собі залишив, і я ними, чесно кажучи, задоволений. Sawada XP, Splinter і Sawada Light Rod. Оце для мене особисто на даний час певна панацея, якою я люблю користуватися, і я ними задоволений. Тому, друзі, я так вкратце описав свій гардероб. Я думаю, кому-то що-то може сподобалося, комусь може щось не сподобалося. Зараз хто-то може мені наваляє там в коментах якоїсь ерунди, як обично незрозумілої. Але я для себе зробив певні виводи, висновки. Я покористувався досить таки багатьма палицями. Ну, я, в принципі, на цьому не зупиняюся. Я і далі буду пробувати різні палиці. І ті ж самі японці, ну знову, не кожна людина може дозволити собі купити того японця за 20, 30, 40 тисяч, 50 тисяч. Та далеко не каже, це такі шизануті люди, які там вже помішалися на спінінгах. Я, в принципі, теж до цієї категорії відношуся, але я трошки підходжу з цим ділом з умом. Одна палиця не може перекрити весь діапазон роботи для мене. Хто би там не розказував, палиця 2,50, ну, я ніколи в житті не повірю, скільки я там зустрічав, ми і кидали в різні сторони. 2,50, ну, ніколи далі не кине, чим трьохметрова савада. Поставивши в рівні умови. Одинаковий шнур, одинакову приманку, одинакові катушки, тільки то, що длина палиці і фасти різні. Ну, ніколи не кине. Ну, це таке. Може, хто-то вміє кидати, ну, в моїх руках поки що так не вийшло. Савада саме далі кидає. Тому вона для мене персик. Ну що ж, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.